Алексієм, вімо, як ти пристояти з того, присвятиє Троїце, велій, Моше дерзовіня в молитвах пред Господи, озріє імені на нас, і достойних чах Твої, Тибі нині припадаючи, усердно Умолі, Господа, жати, оця, і усердно моляшся, Помоли, Господа, наподасть нам рішимо стяжати благочести Отця нашого, і стяжалися від юності Твоє, Ти вже діє твоє в мревності, защитителі і хранитель. Істинної віри били всі, помози. І на незиблему особлисти віру православною. И я, бо душа твоя зіло привоспіла в Божественном мудрій, научи і нас разом наш, питати, не многометежной мудростью на насмиретным познанием волі Божьей, єй Вонича Божий, непрезревно смолявшимся Тебе, Ебо не то, мов, отбитый сперве из збавлення просим, но силы і твердості великодушие і любви просим, дабы безроптание переносити. Он я на пасті но нони, і спроси нам не невославної терпіння даже до конца життя нашого, мір з Господом і гріхов, отпущені, Отче святий в страні нашої віри, вітрине віря і смути, дав творити Господь на землі нашої тишину, благочесть і любові люцемірної, Молитвами Твоїми до да сухарити От, між дусом, не да дав святую Святої нашу православну, да Господі та на істинним і добрими делателями, право правящими слова іванські істини, опаси і забувшие, стада Христова, да добротяться на путь, благочесть і спасі. Найпачу же, моли Господа, сил да возродиця земля наша святым покаянням, і єдиним серцем, ідиним і усти, да прославим, дивного висвятив своїх Троїці, слави мого Отца і Сина, і Святого Духа, по віки віку.